Вітаю вас! В ефірі програма «Нікополь сьогодні». З нашого випуску ви дізнаєтеся про головні події тижня, що минає. В студії працює Любов Сухорукова. Відбулося засідання позачергової сесії. Приводом для її скликання стало ряд звернень, які підготували депутати, аби захистити інтереси та права мешканців міста. Далі докладніше.
Першим на розгляд депутатів було винесено звернення до вищих касаційних інстанцій щодо захисту прав та інтересів інваліда першої групи, учасника Великої Вітчизняної війни вісімдесятишестирічного Олександра Чорновалюка, якого за рішенням суду представники виконавчої служби повинні були виселити із квартири, а потім влаштувати в терцентр. Майже одноголосно депутати встали на захист ветерана і підготували звернення призупинити попереднє рішення суду та прийняття остаточного рішення. Також депутати висловили стурбованість щодо гострої криміногенної ситуації з приводу незаконних операцій із металобрухтом, зокрема прийняття металевих люків, які належать власності міськводоканалу, Теплоенерго, Укртелекому та іншим організаціям, які забезпечують життєдіяльність міста. Адже за минулий рік було похищено не одну сотню люків. Також народні обранці звернулися до облдержадміністрації щодо непогодження видачі ліцензій на операції з металобрухтом, а строк вже існуючих запропонували не продовжувати для тих, хто здійснює операції на території Нікополя. Для цього вже спеціально відведені промайданчики. Занепокоєння громадськості та влади викликали і дії працівників управління по експлуатації газового господарства, які з першого квітня без попередження відключили більше п'ятисот сімей, квартири яких залишилися без газу. Мотивом слугувало планове технічне обслуговування. Як зазначив Руслан Токар, жодні планові роботи не можуть бути виправданням, адже люди залишалися без газу навіть по декілька днів.
То есть в последнее время стала, знаете, такая невыносимая ситуация по газоснабжению города. Я понимаю, что есть неплательщики, я понимаю, что есть проблемы, у нас и водоканал, и теплосеть, много должников, но мы никогда не приходили к практике глобального отключения города, тем более в отопительный сезон. У нас, наоборот, задача максимально поставить это. А дальше все это мы идем, работаем с каждым индивидуально и в законодательном поле.
Депутати звернулися до облдержадміністрації та прокуратури щодо припинення практики відключення газовим господарством стояків та газового устаткування.
Цього тижня учні двадцять четвертої школи стали першими, кому пощастило отримати проїзні квитки, які їм вручив мер Руслан Токар. Всього ж квитки, які надаватимуть можливість школярам безкоштовного проїзду у громадському транспорті, отримують чотири з половиною тисячі учнів.
З жовтня минулого року за ініціативи міської організації партії регіонів та підтримки Руслана Токаря школярі їздять в міському громадському транспорті безкоштовно. Проте до цих пір діти не мали документа, який би підтверджував їх право на пільгу. Відтак було прийнято рішення виготовити спеціальні проїзні квитки для учнів, які проживають у віддалених районах і щоденно користуються послугами громадського транспорту, аби дістатися школи. На цьому тижні вже розпочали видавати перші виготовлені квитки. Кращим учням документи вручав міський голова Руслан Токар. Він зазначив, що даний проект направлений на те, аби діти безперешкодно могли дістатися закладів освіти, спортивних секцій та інших гуртків.
Может быть, ребята попользуются этим билетом полтора месяца, потому что для всех остальных билет до пятнадцатого года будет работать.
А потом будет переиздаваться. А ребята, которые сегодня выпускаются, сегодня выпускники школы, они уже сегодня получили до тринадцатого года, потому что, ну, как бы дальше они уже не школьники. Но ничего, то есть в любом случае каким-то образом и документ есть, и по- попользовались правом. Сегодня я говорил о том, что мы стартуем, и сегодня, я думаю, это будет намного быстрее решение вопросов уже проезда тех детей, которые занимаются в секциях, то есть бесплатный проезд для людей, которые занимаются в каких-то кружках и тратят на это свое личное время. Но это будет как доп- дополнение к этому проездному билету, и это, думаю, мы проведем в течение месяца, мы закроем этот вопрос.
Самі школярі говорять, що тепер їздять у школу і на секції безкоштовно, що значно економить кошти, які їм на проїзд виділяли батьки.
Живу я на Жуковском районе и как бы каждый день езжу и пользуюсь автобусом, и поэтому программа очень полезна, потому что, ну, как бы много денег тратилось раньше, а сейчас очень удобно и хорошо. Мы все равно от школы ездим на О П К технологий, и тоже это как бы затратно, даже на тренировки, а сейчас, ну, очень хорошо.
Дополнительные секции я посещаю, поэтому это очень затратно, а сейчас стало проще, денег не приходится тратить.
Повністю забезпечити проїзними квитками учнів планують вже до кінця місяця.
До кінця року в Нікополі планують здати в експлуатацію багатоповерхівку, яка наразі будується на перехресті вулиць Першотравневої і Карла Лібкнехта. За ходом робіт слідкували і наші журналісти.
Перший за останні двадцять років чотирьохповерховий будинок на сорок вісім квартир розпочали зводити на початку місяця. Його будівництво здійснюється через реалізацію державної програми «Доступне житло». Для того, аби молоді сім'ї мали змогу придбати квартири у новобудові, з місцевого бюджету було виділено два мільйони гривень. Наразі ведеться підготовка території, та перед тим, як закласти фундамент, будівельники проводять роботи з недопущення просадки ґрунтів. Хід робіт контролює мер Руслан Токар.
За месяц котлован закончим. Мне надо, чтобы мы, наверное, в июне вышли из, э, из земли, и уже стояло ноль, и уже начали строительство самого к- каркаса здания.
Здати будинок в експлуатацію за сприятливих погодних умов планується вже до кінця цього року.
В Нікополі відзначили Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів та п'ятдесят п'яту річницю створення Нікопольської організації борців антифашистського опору.
Урочистий мітинг за участю представників місцевої влади, колишніх в'язнів фашистських концтаборів та громадськості відбувся на меморіальному комплексі «Вічна слава». одинадцятого квітня весь світ схилив голови в пам'ять про тих, хто пройшов через круги смерті та страждань. На території фашистської Германії та окупованих нею країн діяло більше чотирнадцяти тисяч концтаборів, в яких загинуло близько одинадцяти мільйонів людей. В своєму виступі секретар міської ради Михайло Метер зазначив, що турбота про ветеранів є одним із пріоритетів роботи керівництва країни і міської влади. Також він побажав присутнім здоров'я і миру. Всіх тих, хто не повернувся із застінок концтаборів, вшанували хвилиною мовчання, а благочинний церков Миколай Марущак провів пам'ятну панахиду. Закінчився мітинг покладанням квітів до пам'ятника колишнім в'язням жертвам нацизму.
дев'ятого квітня з території одного дитячого садочку та з двору по вулиці Шевченка невідомим було викрадено дванадцять каналізаційних люків. Вже наступного дня злочинця спіймали на гарячому. Він намагався здати залізо в пункт прийому металобрухту. Влада впевнена, боротися потрібно не з крадіями, а з пунктами, де незаконно приймають крадене.
Ще дев'ятого квітня на подвір'ї дитсадочку бавилася малеча, а вже зранку наступного дня адміністрація закладу виявила, з території зникло дев'ять залізних каналізаційних люків. На щастя, лиха не сталося і дірки у бетоні швидко ліквідували. Тим часом підприємливий молодик прямував у найближчий пункт прийому металобрухту, щоб здати свою здобич. Вже о десятій годині ранку співробітниками сектору кримінального розшуку злочинець був затриманий під час спроби здати вкрадене. В напівзруйнованому ангарі на території колишнього кранобудівельного заводу стояв автомобіль пікап марки ЗАЗ, в буці якого знаходилася частина залізяча. Поряд стояли ваги, на яких також були люки. Крадієм виявився нікополець тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження на ім'я Михайло, вже судимий за вживання наркотиків.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ятою частиною першою Кримінального кодексу України. Найближчим часом справу буде передано до суду.
За даний вид злочину чинним законодавством передбачено покарання позбавлення волі строком до трьох років. Та правоохоронці відпрацьовують затриманого на факт причетності й до інших злочинів. Дізнавшись про візит міліціянтів, на місці пригоди незабаром з'явився і господар, але чітких пояснень, на яких умовах він веде підприємницьку діяльність, чоловік не дав.
Наразі вирішується питання щодо позбавлення даного пункту ліцензії.
Тож відповідь на питання, куди зникають люки, проста. Їх крадуть самі ж нікопольці і здають на металобрухт за безцінь, у той час як підприємства купують їх за вартістю дорожчою в десятки разів. Чавунна кришка коштує тисячу гривень, полімерна – шістсот шістдесят. Аби нарешті спинити це неподобство, необхідно, щоб пункти прийому металобрухту, які мають ліцензії, не приймали крадених люків.
В Нікополі відбулися урочисті проводи юнаків до армії. Цієї весни лави Збройних сил поповнять майже п'ятдесят новобранців, жителів міста та району. Урочистості з цього приводу відбулися в культурно-дозвіллєвому центрі.
Загалом під час призовної кампанії «Весна-дві тисячі тринадцять», яка офіційно стартувала першого квітня, з Нікополя та району на строкову військову службу до Збройних сил та інших військових формувань України мали призвати п'ять тисяч юнаків вісімдесят восьмого — дев'яносто п'ятого років народження. На початок квітня жорсткий медичний відбір та психологічні тести пройшли півтори тисячі хлопців, з яких відібрали кращих серед кращих – сорок одного майбутнього солдата.
В этот призыв его такая особенность, в основном это на территории Днепропетровской области. Много кто будет проходить службу и в нашей Никопольской части, в полку, который находится на Жуковского. Вот. Также много идут во внутренние войска. И в этот призыв много призываем водителей категории С. Это Те, кто даже имеет некоторые ограничения по здоровью, в этот призыв они будут призваны, потому что есть такая в них потребность в вооруженных силах на сегодняшний момент. Безусловно, не последний призыв, однозначно будет еще осенний призыв, ну а там дальше посмотрим.
Тих, хто вже отримав повістку і знає, як далі складеться його доля, запросили у культурно-дозвіллєвий центр на урочисті проводи до армії. Для майбутніх солдат прозвучали привітальні слова військових, представників міської влади, напутні молитви священика та настанови батьків. Свято продовжили музичні вітання. Душевні та запальні пісні присутнім дарували дівчата з відомих вокальних колективів міста. На згадку про день проводів майбутнім оборонцям вручили пам'ятні сувеніри від партії регіонів. Свято проводів юнаків до війська завершилося спільною фотографією на згадку. Далі на хлопців очікує дванадцять місяців сурової муштри. Перші чотирнадцять новобранців вже проходять курс молодого бійця в лавах Збройних сил згідно розподілення.
За традицією, з настанням весняних днів в Нікополі розпочинають наводити лад на вулицях. Цього року перший сприятливий день для прибирання випав на шосте квітня.
Суботнього сонячного ранку нікопольці вийшли прибирати місця масового відпочинку городян. Ініціативу подав віце-прем'єр-міністр України та керівник обласної організації партії регіонів Олександр Вілкул. В рамках реалізації проекту «Ремонт дитячих та спортивних майданчиків» шостого квітня в Нікополі проводилася загальнообласна акція «Спорт для всіх. Спільна турбота». Вона мала на меті провести масовий ремонт дитячих спортивних майданчиків, а також благоустроїти прилеглу до них територію.
Проводились работы по санитарной очистке прилегающей территории и территории самой площадки и по покраске ограждения. Предварительно мы расклеивали объявления, афиши агитационные для того, чтобы привлечь жителей нашего города, не безразличных к будущему своих детей. Однако на данный момент пока еще у нас не настолько активные жители и остаются только сторонними наблюдателями.
Співініціатором заходу виступила міська організація партії регіонів, члени якої вже о дев'ятій годині ранку працювали на повну силу, ремонтували та впорядковували найбільші дитячі майданчики. При ремонті цих споруд звертали особливу увагу не тільки на зовнішній вигляд, а насамперед на їхню безпечність. Лише за один день роботи біло-блакитним вдалося привести до ладу сімнадцять дитячих містечок по всій території Нікополя. Про проведення суботника було оголошено під час останнього засідання сесії міської ради. Тож керівники відділів та служб виконкому разом зі своїми співробітниками також взяли участь у добрій справі. Озброївшись рукавицями та малярним приладдям, вони фарбували лавки на алеї від універмагу до вулиці Маліновського. Ремонтували майданчики і на територіях шкіл та дитячих садочків. Наводити порядок педагогічним колективам допомагали і активні батьки.
І до спортивних подій. шостого квітня в малому залі стадіону «Металург» імені Куценка відбувся п'ятий щорічний турнір самбо, присвячений заслуженому тренеру України, майстру спорту ес ер ес ер і почесному громадянину Нікополя Івану Тихоновичу Дубовику.
За більш ніж сорокарічну тренерську роботу Іван Тихонович виховав близько тридцяти майстрів спорту С Р С Р та України, двох майстрів спорту міжнародного класу, чемпіонів світу та Європи. Чотири його вихованці продовжують справу легендарного спортсмена і тренують нікопольських хлопців.
Когда я тренировался у Ивана Тихоновича, был Советский Союз. И желающих заниматься спортом было гораздо больше, чем сейчас. Тогда нас тренировали намного, как бы сказать, жестче, и это приносило выс- высокие результаты. Сейчас, если детей будешь тренировать, как раньше тренировали, то они просто разбегутся, и не останется у тебя никого желающих заниматься. Там, где мягкие тренировки, результатов не будет.
Минулого року Іван Тихонович відзначив своє сімдесятиріччя. За станом здоров'я чоловік рідко виходить з квартири, але турнір на свою честь «Батя», як його називають друзі та соратники, пропустити не зміг.
Чувство радості, що недаром прожите життя, що е, стільки молодіжі, ну, як би сказати, е, ми е, забрали із вулиці.
У цьому році поборотися за почесні трофеї на турнір Дубовика приїхали більше ста сімдесяти юних спортсменів Жовтих Вод, Кривого Рогу, Павлограда, Марганця, Нікополя та Нікопольського району.
В данное соревнование прошли при, при помощи э, партии регионов, которая э, ребятам за первые места э, вручила кубки, статуэтки э, борцов, э, а также э, помощниками и, э, в общем-то, и и не только э, нашим ребятам, и в целом школе пом- помогают воспитанники Ивана Тихоновича Дубовика.
Бійцівські поєдинки проводилися в сімнадцяти вагових категоріях і двох вікових групах серед юнаків дев'яносто сьомого, дев'яносто восьмого та двотисячного років народження. Хлопці-переможці отримали почесні грамоти із рук Івана Тихоновича. Приємною несподіванкою стали і тематичні кубки, які спеціально для турніру придбала партія регіонів.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда програми «Нікополь сьогодні» прощається з вами до наступного тижня. А я бажаю вам лише гарних новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!